Вітаю! Чому за півроку я двічі замінював підшипники в пральній машині, хочу розказати в цьому відео. Отже, пральна машина Indesit має вже більше 10 років, працює практично щоденно, і в якийсь час, в якийсь момент вона стала видавати посторонні шуми, звуки, особливо на великих обертах. Кульмінацією цього стало те, що вже почав злітати ремінь. Коли я зняв задню кришку і подивився, в чому причина, зрозумів, що розбиті підшипники, так як великий люфт барабану. Ну і саме головне, з чого потрібно було на початку дослідити, це підтьоки по барабану, і в результаті вони були і на підлозі, такої іржавої червоної води, яка виходить через підшипники на задній вал і в результаті подає сигнал, признаки, що з пральною машиною невдовзі стане проблема. Перш ніж купувати нову, я вирішив поцікавитися, чи можна замінити ці підшипники, так як моя цікавість завжди бере гору над раціональністю і деколи неоправдано. Як виявилося, не у всіх пральних машинах передбачено виробником замінювати підшипники. Та я ж все-таки спробував. В цій моделі барабан повністю залитий в пластиковий корпус. І щоб замінити підшипники, потрібно цей корпус розрізати, далі вибити підшипники і назад склеїти цей корпус навколо барабану. Я це все успішно зробив. Ось бачимо, як я пилкою розрізав барабан навпіл, замінив підшипники і далі поклав це все на герметик і додатково скрутив болтами з гайками. Все ніби працювало. Але був один нюанс. Коли я шукав в інтернеті підшипники, я додатково не шукав і не думав, що потрібно буде ще також сальник, який мав би йти в комплекті разом з підшипниками, але оскільки заводом не передбачено для цієї моделі заводських ремонтних частин, як підшипники з сальником, то я знайшов те, що знайшов. Як результат, через кілька місяців, буквально 3-4 місяці, звуки з'явилися знов з пральної машини. Ну і саме головне – це підтьоки червоної ржавої води, які мали б мені сигналізувати про те, що машина знову перестане працювати. Ось цей сальник, який був старий, і не знаю, чи буде видно, але видно, що він не має всередині округлої форми, він такий як еліпсний.
який убезпечує підшипники від контакту з водою. Вода, коли крізь нього просочується, попадає в підшипники. Спочатку вона вимиває змазку, що, власне, і сигналізує ця брудна рідина, оскільки змазка з водою, коли перемішується, вона має явно не чистий, не світлий колір. Ну і далі, коли змазка в нас з підшипників вже вимилася водою, підшипник от виглядає, має от таку форму. Цей ще фактично крутиться, цей вже з трудом, вже підклинений. І в результаті без змазки вони починають швидко вироблятися, далі з'являється люфт. Ну і як результат, на великих обертах вже злітав паз приводу від двигуна, що свідчило про те, що машину вже експлуатувати далі не можна. Якщо резюмувати моє відео, якщо ви побачите або на підлозі під пральною машиною, або на задній кришці десь підтьоки, навіть не підтьоки, плями червоно-коричневої кольору, майте на увазі, що пральна машина в ближчому часі перестане працювати, так як розіб'ються підшипники. Якщо є можливість замінити підшипники, поки не розламалось нічого додаткового іншого в машині. Ну а якщо нема можливості замінити, то готуватись до швидкої покупки нової машини. Якщо це відео стало комусь корисне, поставте лайк цьому відео. Якщо цікавий мій канал, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі. Па-па!